По рацію вже визивали до бою.
Бажаю здоров'я.
Бажаю.
Це сама головна кімната з пунктом в управління вогнем батареї.
Наш командно-спостережний пункт нашої батареї.
Це ви фактично контролюєте всю ділянку, так, нашу?
Зону відповідальності так.
Зону відповідальності. Це, це, це мозок батареї, так?
Да, це мозок, це у, у, у очі батареї, це зв'язок батареї з бригадою, з, з позиціями, комунікація повністю. Зараз ми з вами поїдемо на вогневу позицію з потужною гарматою «Геоцинт» і з потужними хлопцями.
Ага.
І там вже будемо займатися далі.
Добре. Друзяки, всім привіт, це Радіо Хартія, і у нас сьогодні така історія. Ми сьогодні проведемо день в артилерійському дивізіоні нашої бригади. Надзвичайно цікаві люди, які роблять професійну свою роботу. Зараз ми знаходимося на К С П. Їдемо далі на позиції, подивимося, що там буде. Покажемо вам, власне, як відбувається робота артилерійського дивізіону. Поїхали.
Сам я народився у, в місті Кривий Ріг. До Хартії я був в піхоті.
Ага.
З початку війни півроку рядовим солдатом. Потім перейшов в мінометку. Це вже коли йшли на наступ на Херсон якраз. У вересні місяці я перейшов у, у, в міномети, у мінометну батарею і у жовтні місяці, з першого жовтня пішов наступ на Херсон. Перейшли весь Херсон. В Хартії перейшли ми у літку двадцять третього року всім батальйоном оперативного призначення. У мене вища юридична освіта, перша. Адвокат, тому що дуже люблю справедливість і, скажімо так, якщо її, якщо вона відсутня, то дуже їбу мозк за це людям, в, в незалежності від їх статусу та звань.
Я
Бажаю здоров'я.
Бажаємо здоров'я. А скільки облаштовували цю позицію? Копали?
Ну, я скажу так, от, по-нормальному, щоб її закінчили десь місяць.
Місяць.
Плюс-мінус. Ну, щоб закінчити все. Усе. Ну, ви ще перейдетесь, побачите, там для Б К, там, там перекинули за одну ніч з Луганщини, ну, з Донеччини, Луганщини там. Ну, це було переміщення таке дуже несподіване і дуже
Та я пам'ятаю, да, той командир говорив, що за, за добу просто кілька тисяч людей рази переїхало.
за добу вся бригада отак от вона, грубо кажучи.
Та і відразу ж в бій, це ж не те, що переїхати і окопуйтеся.
І зразу ж бій, да, так, так. Але це дуже гарний опит. Тоді я вас залишаю. Я поїхав.
Так, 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 добре.
Все, на зв'язочку.
Ось одне,
Ага.
ось друге, і там ще знизу є.
Добре.
Так що ви як перші двоє, двоє у нас будете?
Троє, троє.
Значить, два зверху, знизу свободні, можете падати знизу.
Добре. Спасибі.
В мене в Кульчиках служив ще двоюрідний дядько, і так постійно там: бери свого родича і йдіть куди.
Ага.
Ви на, на позицію, окей.
Ти в Хартію всього скільки? Рік, де виходив?
Рік.
Ну, це коли бригаду вже створювали, да?
Е, ну, нас, е, нас після осені перекинули в жовтні місяці минулого року нас батальйон Кульчицького перекинули в Хартію.
Mm.
Ось тут.
Ясно.
Речі, малюнок е, син прислав.
Це син прислав, так?
Да. Там.
А, а, а ти звідки?
Взагалі з, з Криму, зараз проживаю в Києві.
Ух ти. Ага.
Ну, Сімферопольський район.
А з Криму звідки?
В чотирнадцятому році виїхав.
Ага.
Я там вчився, якраз почалася окупація, і забрав диплом і уїхав звідти.
Тобто не, не, не схотів там лишатися?
Ні. Купив дитині такий, як магічний кристал називається. Порошок засипається в воду, там в стаканчик або в кружці, і росте кристал.
І росте, так? Ага.
Малий підходить такий, а це чарівний кристал? Ну да, там ж написано. А можна бажання загадати? Ну, загадуй. Каже, хочу іграшку, хочу, щоб росіяни зни...
Ага.
здохли, ну, померли і закінчилась війна. Тобто дитина в свої там п'ять-шість років, три баж... в неї було три бажання, і два бажання витратили на те, щоб закінчилась війна і не здохли росіяни.
Угу.
Тільки одне бажання заказали іграшку.
Ой, іграшку собі.
Тут ну, курять, чаюють,
О, курить тут, да? Ага.
щоб не заснуть, дежурять тут, ну, прохладненько.
Ага.
У мене фамілія Тайшев, і в дитинстві в школі називали Тойота.
Тойота, да.
Кстати, брат ось, який стояв на К С П, це мій рідний брат.
Рідний брат?
Да, він Тайсон. Ну, теж от Тайшева, типу, то.
Ага. Тойота і Тайсон. Клас. А брат молодший чи старший?
Старший, я молодший.
Старший. Але ти командуєш.
Так.
Клас. <laughs>
У нас определеного графіка немає, тобто хтось чергує відповідально на телефоні, хтось чергує там на вулиці, тобто змінюється, там хтось по рації виходить, що я замерз на вулиці, треба раніше поміняти.
Ага.
Ну, тобто нема такого, що іменно графік-графік, що от ти сиди, бо я тебе раніше поміняю, ну, замерз, да, там, типу, на рацію вийшов, хлопці, я замерз, поміняйте мене, розбудив, хтось другий пішов поміняв, ну.
Ага.
Інколи можемо виїхати помитися, таке, ну, по продукту, ще щось, але постійно ми знаходимося тут.
Ага.
У нас немає такого, що пару днів побули, виїхали.
Угу.
Тобто таких ротацій немає.
Як це твоє відчуття, що ти весь час під землею, не тисне?
Ну, тисно, якось вже звик. Я вже якось був сидів, рахував. У мене в зоні бойових дій двадцять вісім місяців проведено.
двадцять вісім місяців.
Ну, я з шістнадцятого року по дев'ятнадцятий, за три роки контракту відбув двадцять місяців на бойових.
Ну так. Угу.
Перший раз за, го- за рік приїхав додому. Тут в формі вона: "Папа", форму сняв, дядя. Опять одеваю форму, папа. Сейчас уже наоборот. Если форму вдеваю, значит, надо, значит буду ехать. Уже: "Папа, нельзя, не едь". Да.
Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
Три года з хлопцями служиш і немає потім.
А, це щоб сочніші були. Добавляють хліб, картошку. Трошки цибульки у нас з соком.
Нет, цибулька — это самое оно. Чем больше цибульки.
Да, любое мясо с цибулей. Я вон когда в школу ходил, у меня брат с сестрой армяне.
Мгм.
К нам где, в восьмом-девятом классе, по-моему, к нам пришли. И там его звать Сивак, ну, мы его Сева.
Мгм. Мгм.
Или чувак. <laughs> Ну, ну, Сивак, чувак, он не обижался ни хера. А сеструху Слава. Кажу, друг, а вот у вас кавказский шашлык. Каже, лук. Самый основной ингредиент, каже, вот каже, кажу, а сколько? Ну, каже, вот на килограмм мяса, килограмм лука.
Да, там.
Угу.
А інші військові, ой, прийшли наші визволителі.
Ммм.
Пропеклись?
Угу. Може ще трішки.
Ще?
Угу.
По три з'їли і, і типу, вісім котлет оставили в каструльки.
Угу.
Ночі ж кожен дежурить по цьому. Зранку встають, одна котлета осталась. Хто взяв? Всі ж з'їли по три, по одній оставили, щоб на ранок на сніданок. І вона одна котлета в кастрюльці.
Дозвольте.
Рамштайн до бою! Бою!
Проходиш?
Ну давай я сюди тогда.
чотириста десять!
Рівень тридцять нуль.
чотириста десять.
Кутомір. п'ятдесят дев'ять, тридцять три.
Бо по рації вже визивали, до бою казали. На, на всякий случай, я якщо що, буду дублювати.
Коля, заряди вогонь по готовності.
Кельта! Вогонь!
Постріл! Ще заряд, заряджай!
Це куди?
Хай буде гаряче. Помішалось просто.
Я вина. Опа, а ну-ка. Все равно сюди йдеш.
Написано зарядити. Постріл!
А насправді хочу сказати, що камера запис не передає навіть частину от, власне, тієї потужності, яка, яку відчуваєш при пострілі. Це просто реально велика зброя і надзвичайно сильна зброя. Але хлопці, схоже, до цього звикли. Тобто це дійсно їхня робота, вони до цього ставляться дуже професійно, працюють злагоджено, і це викликає велику повагу. Тобто видно, що попри зовнішній спокій, попри зовнішню розміреність так от дня артилериста, вони внутрішньо завжди до цього готові, як такі пружини. Щойно була команда до бою, вони зірвалися і вже, і вже були за певний час на, на позиції.
Давай поп'ємо.
Поп'ємо чайку?
Угу, постав.
Давай.
Так, рукавица это, броня.
Ух ти.
Наверное, сладкий. Наверное, жінка його робить. Мне понравилось, як вона шоколад тогда. Помнишь, що то домашнє вона як-то конфет.
Перейшов на дом. Яке це?
Да? М.
Ну, це типа в машину, поняв?
Угу.
А вона стояла з внучками, продавала, думаю, та візьму вже, господи. Холодина така.
А де Мілка?
На, Мила.
Міла. О, ого. А ну показуй, як світиться.
Друзяки, ну що, у нас е, зараз скільки? Четверта двадцять шість. Ми провели наших е, дорогих артилеристів майже добу. Насправді дуже цікаво, дуже повчально було подивитися, як працює, власне, підрозділ, як відбувається ця робота, тому що коли за всім цим слідкуєш в новинах, то складається зовсім інша картинка. А тут ти бачиш, наскільки це дійсно робота клопітка, яка потребує багато часу, зусиль, а головне – злагодженості всередині самого підрозділу. Тому що будемо дякувати нашим господарям і повертатися назад. Друзяко, дуже тобі дякую. Спасибі. Побачимось. Погнали ми.
Приїжджайте до вас чи до нас.
Спасибі. Дякую.